Всім привіт! Сьогодні я буду робити майстер-клас. Майстер-клас буде платний за посиланням. Прикраса буде цікава, ніжна. Називатися вона буде Неосяжна ніжність. Використовувати в роботі буду я ось таке асорті: чорний, червоний, білий та прозорий бісер. Додатком у мене будуть ось такі капельки. Також пшеничка, на неї кажучи, рис вісім міліметрів, ронделі три на три з половиною міліметра і ронделі три на чотири міліметри, не трошки більше. Якщо вам цікаво, долучайтеся до групи «Авторські прикраси Наталії Гаврилів» в Фейсбуці. Там у мене інколи бувають акції, і ви маєте змогу тоді для себе щось придбати по акційних цінах. І майстер-клас цей буде е, сьогодні, від сьогодні до неділі, включно на акції. Так що долучайтесь, шукайте і переглядайте відео мої, підтримайте мій канал обов'язково підпискою та переглядом від початку до кінця самого ролика і відеореклами, якщо вам не важко. Нажимайте на слово «відео», це буде такий розділ, і гортаєте вниз, переглядаєте, що вам сподобалося. В описі під відео нажимаєте на слово «більше», і там ви знаходите посилання на мій Facebook і номер вайбера, в кого немає Фейсбука, де ви зможете замовити для себе схемочки. І також в описі під відео написана вартість даної схемки, і якщо на неї є майстер-клас, то там вказана вартість майстер-класу і комплекту. До нових зустрічей, миру та Божої благодаті вам всім. Пока!